У зв'язку з критичною ситуацією в енергосистемі України, яка виникла через обстріли РФ, у темну пору доби у містах та селах не вмикають вуличне освітлення. Роблять це задля стабілізації та економії електроенергії. На жаль, у зв'язку з цим управління патрульної поліції в Закарпатській області фіксує збільшення кількості ДТП з потерпілими саме увечері та вночі. З метою попередження трагічних наслідків та заохочення громадян до носіння світлоповертальних елементів, поліцейські запустили безпековий челендж «Познач себе на дорозі».
Ми, в свою чергу, повинні зробити так, аби громадяни були помітними, адже водій у темному одязі пішохода або велосипедиста без світлоповертаючих елементів або без будь-яких аксесуарів або світлоповертачів просто може на відстані навіть до 30 метрів не помічати. Натомість із використанням світлоповертаючого елемента відстань збільшується до плюс-мінус 130 метрів. Тобто водій має час, аби відреагувати на перешкоду, яка раптово з'являється у нього на дорозі.
Використання світлоповертальних елементів зменшує ризик наїзду на пішохода та велосипедиста щонайменше в 6 разів. Також учасників дорожнього руху закликають дотримуватись основних правил безпеки.
Перша порада – це не робити різких рухів, маневрів, не вибігати на проїжджу частину. Звісно, використовувати якомога світліший, біліший одяг, особливо верхню частину, особливо ризикова категорія – це діти. Чим більше на дітях цих світловідбиваючих елементів, тим краще, тому що діти значно нижчі і помітити їх ще важче. У свою чергу водіїв усіх транспортних засобів ми також закликаємо бути максимально уважними, зменшувати швидкість перед пішохідними переходами, перед перехрестями.